Range Rover Evoque двадцять п'ятого року. Встановили лайнери WeatherTech. Оп, сонечко. Це у нас водійський. Закриває зону відпочинку ноги, далеко під педалі заходять. Бортик іде повністю по всіх місцях. Спереду, позаду та по бокам. Це класична серія WeatherTech по штатним кріпленням. Так, задній класика. Повністю суцільний. У Range класна штука йде, що у них другий ряд під сідушку водія йде підвищення і вся волога залишається в цій зоні. Також бортик іде повністю по всім місцям, штатні кріплення. Так, і пасажирський. Також бортики там, де потрібні, по всім місцям. Ідеально лягли, шикарно. Комбінований салон чорний з сірим. Ну, підлога чорна, тому і чорні лайнери.